Антидепресанти не працюють 5 основних причин. Антидепресанти не працюють миттєво. Більшість селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну тільки починають діяти в проміжку від 2 до 4 тижнів. Низьке дозування. Часто призначають початкове дозування і не титрують до терапевтичних доз. Нерегулярний прийом або самовільне коригування дозування. Антидепресанти бажано приймати щодня у стабільних дозуваннях. Але часто буває, що забув вчора прийняти, нічого страшного. Прийму сьогодні пів таблетки, бо почуваю себе краще. А сьогодні я подвою дозування, бо мені трішечки гірше. Я лікар-психіатр, розповідаю про медицину, психологію та психіатрію. Підпишись, в мене багато цікавого. Нетерпіння. Багато хто хоче ефекту тут і зараз. Але мозок не змінюється за 2 дні. Це марафон, а не спринт. Немає підтримки або відсутня психотерапія. Без змін у способі життя, думках або звичках неможливо досягти повноцінного терапевтичного ефекту. Саме комбінація психотерапії та медикаментозного лікування допоможе раз і назавжди позбутися тривоги чи депресії.